Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятниця і традиційно я, Аліна Грицай, записую відео для нашого YouTube каналу Upwardly Global. Представлюся, я кар'єрна консультантка та спеціаліст з онбордінгу в проєкті, який працює в Польщі та допомагає українцям, які шукають саме висококваліфіковану роботу на польському та міжнародному ринку праці. Я також є авторкою освітніх відео для YouTube, і я вас закликаю, якщо ви зараз в активному пошуку роботи, або змінюєте вашу кар'єру, або хочете підвищити свої шанси на працевлаштування, переглядайте попередні відео, які є на цьому каналі. Тут все про пошук роботи. І якщо ви переглянете це відео, не просто переглянете, а зробите, використаєте ті поради, які я даю, так, які я бачу зі свого досвіду, які реально працюють, то я вас запевняю, ваші шанси на працевлаштування будуть збільшені. Тому запрошую вас до перегляду. Також обов'язково перегляньте мою сторінку в LinkedIn. Зараз вони підходять вже до завершення, там марафон, який називається «Знайди роботу за 30 днів». І там кожного дня в мене пост з дійсно важливими практичними порадами, які ви також можете використати і знайти роботу за 30 днів. Сьогодні ж ми з вами проговоримо про наступні кроки, про те, що ми будемо робити з резюме після того, як ми його створили, так? Але нагадаю, що ми не починаємо пошук роботи з того, що дістали своє резюме, яке робили дуже давно, і почали його відправляти на вакансії. Ні, так не працює. Ми починаємо з аналізу свого стану, ми починаємо з аналізу себе як спеціаліста та особистості, працюємо зі своїми цінностями, працюємо зі своїми талантами, сильними сторонами, з своїми точками росту. Ми обов'язково перевіряємо, аналізуємо ринок вакансій, так, чи є взагалі вакансії на ту посаду, так, куди ми хочемо аплікувати. Бувають такі моменти, що людина ще в такому перехідному стані, нам не хоче працювати в адміністративній сфері, наче ще не хоче працювати як проєктний менеджер в IT, так, а от цього чогось такого середнього ще для себе не визначили. Тому аналізуємо ринок вакансій, аналізуємо, які ж є запити, так, у роботодавців, які є requirements, виписуємо їх собі, аналізуємо, дивимося, що нам потрібно довчити, дивимося, де наші сильні сторони, де наші таланти, що ми можемо дати організації. І тоді вже створюємо своє резюме, і тоді вже рухаємося далі. Тому що Резюме – це дуже важливий інструмент в процесі пошуку роботи, але дуже важливо, що ви будете робити далі з цим резюме. Так, якщо ви для себе вже чітко визначилися, ким ви хочете працювати, так, в якій сфері ви визначили вже своє називатися ваша так роль, а далі вам треба зробити, ну, як я називаю, таку заготовку резюме, так, воно буде трошечки універсальне, але це для того, щоб у вас було з чим вже працювати і що вже далі адаптувати під вакансії. Так, тому що ми не відправляємо одне резюме всюди. Якщо ж у вас три таких направлення, де ви, наприклад, хочете працювати, то вам треба зробити три резюме. І далі під кожне направлення, під кожну вакансію ви будете його адаптувати. Тобто одне резюме на всі вакансії відправляти не можна. Будь ласка, запам'ятайте це. А якщо ви говорите, що, слухайте, ну, у мене дуже така звичайна професія, там, давайте візьмемо бухгалтер, так, що ж я буду там підлаштовувати, якщо це бухгалтер, то й бухгалтер, так, ну, так і називається. Так, але давайте будемо чесними, кожна компанія може якось трошки по-різному назвати цю роль, може бути різні requirements, так, от що компанія від вас хоче. Обов'язково читаємо вакансію до кінця, тому що там теж будуть якісь запити. Тому одне універсальне резюме не працює. Так? Далі. Розуміємо, що зараз, так? Резюме – це той інструмент, який допоможе вам потрапити на співбесіду. І коли ви відправляєте резюме, то рекрутер оцінює не вас ще, а оцінює тільки той документ, який ви відправили, так? Тобто, якщо все правильно, вірно з вашим резюме, якщо ви використали всі поради, все правильно покроково заповнили, то рекрутер або відкриє ваше резюме, а давайте ще згадаємо про те, що є система ATS, так? Великі компанії їх використовують, використовують також і менші компанії, і штучний інтелект, який перевіряє, що ви написали в резюме, так, до вакансії, ці ключові слова, щоб воно було схоже, так, відповідало цій вакансії, вже так дуже-дуже спрощую, так. І чому резюме навіть іноді не потрапляє до рекрутера? От того, що ви його не адаптували. Далі, тому що ви, можливо, і аплікували, і адаптували, але зникли потім, так, нічого далі не робите. Ви такі зайняли більш Звичайний процес пошуку роботи, не проактивний, а нам потрібно якраз проактивний пошук роботи. Розкажу, чому це важливо. Так? Далі, ви не зробили свій LinkedIn, а рекрутер за вашим посиланням, яке ви додали до резюме, перейшов на вашу сторіночку, переглянув, так? І от вся система, яка має бути налагоджена, вона не спрацювала. Тобто у вас у цій системі має бути гвинтики, так? Гвинтики, кожен з яких працює. Отже, що таке взагалі оця адаптація резюме під вакансію? Що це таке? Так? От хтось каже, я не хочу, це багато часу займає, результату це не приносить. Ні, це приносить, дійсно приносить. Що означає ця адаптація? Це не просто взяти і переписати все ваше резюме, прям сидіти цілий день і працювати над однією аплікацією. Ні. У вас хоча б, давайте почнемо з того, має бути завдання хоча б змінити заголовок вашого резюме. Так? Яка назва ролі, на яку ви аплікуєтеся? Перечитайте її, будь ласка. Зверніть на це увагу, так? І якщо у вас вакансії, там назва вакансії, для прикладу, там Business Operations Analyst, а у вас в резюме, яке ви подаєте, ви консультант, менеджер, спеціаліст, професіонал, може бути дуже часто, бачу, професіонал за досвідом роботи в різних сферах. Ні, це не працює. Рекрутеру потрібно сидіти, вигадувати, бути таким сищиком, який шукає щось у вашому резюме. Давайте спростимо життя рекрутеру. Я це так дуже просто називаю, але наше завдання – знайти роботу. Наше завдання, щоб рекрутер відкрив ваше резюме, запросив вас на співбесіду. Тому називаємо своє резюме, називаємо себе в резюме так, як називається роль. Так? Далі, будь ласка, які ви вже закрили попередньо. Так, сподіваюся, що все окей з відео буде, якось технічно мене трошечки вибило. Сподіваюсь, буде окей. І далі, так, ви прописуєте собі professional summary і вашому досвіді роботи відразу ви показуєте, так, Що ви потрібні цій компанії, що ви через мову результату так показуєте, що ви вже досягли. Так? І оці ключові слова туди даєте, щоб рекрутер зрозумів, що нам людина ця потрібна. Так? Не весь свій досвід прописуєте там за 20 років, а той, що є релевантний до вакансії. Обов'язково ключові слова, що це таке. Я вам вже розповідала, можете ще почитати Google, ChatGPT, використати, щоб він вам підібрав ключові слова до вашої професії, до цієї вакансії, на яку ви подаєтеся. Так? Це і для ATS, для Applicant Tracking System, яка буде перевіряти ваше резюме, і для рекрутера, який бачить, так, наскільки відповідають слова з вакансії навіть вашому резюме. Ну, це буде для вас реально плюс. Так? Далі. Перевіряємо взагалі, що ви писали по досвіду роботи. Так? Не додаємо весь досвід за 20 ваших. Перевіряємо формат документу. Будь ласка, не робимо додаткових табличок, графічних елементів, квіточок, не робимо якихось заумних таких вічних малюнків. О, малюнків. Мені останнім часом чомусь дуже багато приходить резюме на перевірку саме з такими графічними малюнками. Чому? Не збиваємо, по-перше, системи, які можуть перевіряти, по-друге, не витрачаємо взагалі на це час, а витрачаємо час на те, щоб додати інформацію, яка буде працювати на вас. От подумати, чи оцей графічний малюночок, чи ці квіточки, чи ці якісь елементи будуть працювати на вас, як на спеціаліста, чи ні? Чи краще от все ж таки час витратити на те, щоб додати інформацію, яка буде корисною для рекрутера, ніж час на це оформлення. Робимо в звичайному Word, все дуже просто, щоб було читабельно, тому що от коли ви тут щось написали, тут написали, тут написали, тут, це все хаос. Чітка структура і чітко називаємо ваші розділи, так? Так, адаптуємо резюме під вакансію. Хочу вам ще промпти, я вам ще зробила промпти, обов'язково їх зачитаю. Так, дивіться, промпти, зараз, зараз, секундочку, знайду. Так, промпти для чату GPT для адаптації резюме. Берете, використовуйте, хто хоче, щоб я вам їх відправила, напишіть в коментарі, я вам відправлю обов'язково, або пишіть в групі в Телеграмі, або можете мені написати в LinkedIn, також з радістю з вами поділюся. Як знайти мене в LinkedIn, вводите просто Аліна Грицай, тут в мене також підписано, бачите, Zoom, вводите і ви мене відразу знайдете. Отже, промпт номер 1, аналіз вакансій. Проаналізуй цю вакансію, додаємо опис, так? Скажи, які 5-7 ключових компетенцій і результатів очікує компанія від кандидата. Відповідай мовою бізнесу, не копіюй текст вакансії. Промпт номер 2. Адаптація досвіду. Ось мій досвід роботи. Додали.
Перепиши перші 3-4 bullet points так, щоб вони максимально відповідали цій вакансії, але без вигадування і без копіювання вимог. Промпт номер 3. Перевірка логіки. Подивися на це резюме очима рекрутера. Колись мені задавали питання також, як же можна подивитися очима рекрутера, як можна залізти до нього в голову, чи як це зробити, так? От вам потрібно зрозуміти, що у рекрутера 6, 10, 15 секунд на обробку вашого резюме, і він робить відразу висновок, чи це резюме проходить далі, так, чи він з ним працює, чи ні. Отже, подивись на це резюме очима рекрутера. Чи зрозуміло за 10 секунд, що я релевантний кандидат на цю роль? Якщо ні, скажи, що саме не працює. А далі ви резюме адаптували, так, і відправляєте на вакансію. Обов'язково підписуєте резюме, так, як і роль, так, своє ім'я, прізвище. Але зверніть увагу, може бути якась вимога до навіть того, як ви називаєте своє резюме. Так? Прочитайте, в кінці вакансії може бути така вимога. Я про це ще вам розкажу далі. Так? А далі, дивіться, коли вже адаптували, написали, відправили ваше резюме, і тут же починається відбір, так? Що рекрутер відкриває ваше резюме, сканує його швидко, 10-15 секунд, і тут же приймає рішення. Закрити, подивитися профіль, наприклад, в LinkedIn, зберегти, працювати з вами далі, рухатися. Якщо ви зацікавили, залиште посилання на LinkedIn, рекрутер обов'язково туди зайде. Що таке LinkedIn і для чого він вам потрібен? Це ще один важливий інструмент, який допоможе вам в процесі пошуку роботи. Бо резюме – це ваш якби такий, так, PDF-файл, який ви зробили, а в LinkedIn вже можна подивитися більше на вашу активність, на те, які ви коментарі залишаєте. Зверніть на це увагу. В LinkedIn коментарі на вашій сторінці залишаються. Тому коментуйте професійно, не вдаючись якісь такі цікаві індивідуальні подробиці, тому що дуже багато історій зараз є про те, що рекрутери продивилися коментарі від особи і вирішили не рухатися далі в рекрутинговому процесі. Тому що коментарі зіграли таку злу таку гру з кандидатом і дали погане про нього враження. Отже, тут ще що може побачити рекрутер в вашому LinkedIn, логіку вашої кар'єри, так? Тут ви більше ще можете дати інформацію, про волонтерство розказати, про якісь додаткові проекти, писати цікаві пости про сферу ваших професійних інтересів. Ми не говоримо про те, що ви маєте ставати блогером, а якщо хтось хоче, будь ласка, це дуже класно. Тут ви розвиваєте свій професійний бренд спеціаліста, бренд професіонал, так? Тобто показуєте себе себе як професіонала. Так, що вам цікаво, де ви розвиваєтесь, які додаткові знання отримуєте і так далі. Тому подбайте про ваше фото, щоб воно виглядало професійно. Якщо в резюме ми не додаємо фото, ну тут за вашим бажанням, якщо й додаєте, то воно теж має бути максимально професійно. В резюме додаємо headline. Headline – це те, що перше бачить рекрутер, тому подбайте, щоб там було чітко видно, яка у вас спеціальність, хто ви, яка ваша зона відповідальності, якісь цікаві ключові слова, цікаві, можливо, якісь навіть досягнення ваші. Так? От я бачила топ-100 україномовних авторів в LinkedIn навіть, так? Спеціаліст такого-то профілю, екс в таких-то компаніях працював. Ну, от, наприклад, останній у нас був вебінар, і там проводив його директор з маркетингу, і в нього написано екс, і які компанії, в яких він працював. Так, там GoPro і інші. Це те, що ви можете додати. Так? Тобто з вашого хедлайну має бути зрозуміло, хто ви, про що ви, чим ви можете бути корисні. Так? Так, далі. Після того, от як ви аплікували, що ще можна зробити? Ви можете писати спеціалістам в LinkedIn, рекрутерам, але, будь ласка, не пишіть просто так. От мені іноді люди пишуть дуже цікаві повідомлення. Доброго дня, навіть не додаючи мене в Connect, вони не читали мої пости, вони не знають, хто я, що. Просто напишуть: доброго дня, якщо ви захочете, якщо ви мене попросите, я відправлю вам резюме, я шукаю роботу. Про що це повідомлення? Так? Якщо ви пишете, ви можете розказати, так, що ви, наприклад, в LinkedIn, якщо ви бачите, якщо активно з ним працюєте, ви бачите, що є вакансія, і там є навіть посилання на людину, яка або наймає, або працює в цій компанії, там дуже багато підказок. Так? Що ви можете зробити? Ви можете до цієї людини додатися в контакти, передивитися її пости, почитати, про що людина пише, залишити коментарі, полайкати ці пости, якось з цим контактом, ну, бути в звичайних людських відносинах, як я це називаю, так? І далі написати повідомлення, що або цікавий профіль, або, дивіться, я дійсно нещодавно аплікував на таку-то вакансію. Якщо ця людина так відповідає за цю вакансію, то, будь ласка, пишіть саме так, поясніть, на яку вакансію, тому що у рекрутера може бути 10, 20, 30 вакансій в роботі, так? Поясніть, на яку саме роль. Так що, а яка вакансія, рекрутера запитує, а яке то? Ну, відразу дайте чітку, зрозумілу інформацію, так? Також у мене є такі заготовки, якими я ділюся зі своїми підопічними, що ви можете як писати, там, наприклад, Hi, my name is, I have recently applied for the role, position and wanted to briefly introduce myself. Ось, будь ласка, причини, чому я аплікував, так, ось чому я хочу у вас працювати. Коротко, дуже коротко, звичайно, ну, тобто ми не розписуємо так. Але даємо чітку, зрозумілу інформацію, яка буде працювати на нас. Угу. І, будь ласка, зверніть увагу, ось моє резюме, або я можу поділитися ним додатково, або можу розказати свою мотивацію, тут ви вже пишете, так. І цим ви собі допомагаєте в процесі проактивного пошуку роботи. Розуміємо, що LinkedIn – це не соціальна мережа, як Instagram або Facebook, хоча її теж можна використати дуже класно в своїх професійних цілях. Але розуміємо, що LinkedIn – це все ж таки професійна мережа. І ваша сторінка – це як ваша візитівка, це ваш репутаційний актив. Так. Я сьогодні в окулярах, вибачаюся, мені самі незручно, що відбивається екран комп'ютера, але в мене настільки багато <laughs> роботи за комп'ютером і за телефоном постійно, що в мене сьогодні трошки так болять очі, і тому мені легше працювати в окулярах сьогодні, тому I'm sorry, <laughs> що так, але сьогодні, на жаль, буде так. Окей, коротка пауза була. Далі. Про що говоримо? Говоримо далі. Про LinkedIn проговорили, висновки собі зробили, так. Будь ласка, пишіть обов'язково далі рекрутерам в LinkedIn, але ж, я вас прошу, подбайте про оптимізацію вашого профайла, щоб у вас був чіткий headline. Про це багато я записувала відео, передивіться, попрацюйте. Адекватний ваш розділ about, так, хто ви, що ви, який ви спеціаліст, що ви шукаєте досягнення, що ви вже робили на попередньому місці роботи, чим ви можете бути корисними для цієї компанії, так, які болі ви можете вирішувати. От чому важливо розуміти, чому ми починаємо так заздалегідь все, так, зі свого аналізу, з аналізу вакансій, щоб уже LinkedIn у нас був такою вижимкою інформації, так, проаналізованою, де не так, що профайл, людина заходить і не розуміє, про що ви, хто ви, який ви спеціаліст, в чому ви сильний, так, щоб було зрозуміло, що ви сильний бухгалтер, ви працюєте з такими-то компаніями, ви можете вирішити такі-то питання і даєте про себе чітку логіку показуєте, так?
Далі, давайте з приводу того дуже коротко про пости. Так? Хтось може їх писати, хтось не хоче їх писати. Тут подумайте, яка у вас все ж таки ціль. Ми не говоримо про те, що ми стали блогерами, хто хоче, будь ласка. Ми пишемо про свої професійні інтереси, якщо бажаєте писати. Чат GPT вам також може допомогти з цим, але не копіюйте пости, створені чатом GPT, дуже їх видно, я вважаю, що їх LinkedIn навіть тут не просуває, вони не працюють так класно. Так? Якщо ви можете проявляти активність, проявляйте, будь ласка, постами, обов'язково коментарями, пишіть, тому що зараз коментар – це як уже може працювати як пост, іноді краще. Тому що я бачу особисто аналітику, так, іноді мої коментарі переглядаються в сотні разів краще, ніж навіть пости. Коментар може набрати 2-3 тисячі impressions, переглядів також, так, а пост може набрати там 300, 500, 1000, 2000 теж, але, ну, залежить. Тому коментарі під постами лідерів думок, рекрутерів, людей, яких вам просто цікаво читати, так, залишайте обов'язково. Але не так, що клас, було цікаво, окей, а розгорнута відповідь. Показуйте ваш професійний інтерес і ваш професіоналізм. Так? Подбайте обов'язково, щоб всі розділи були профайлу заповнені. Так, що ще хотіла вам нагадати? Ага, важливий момент. Писала про нього сьогодні. Читайте вакансію до кінця. Що може бути в кінці вакансії, так? І що дуже рідко кандидати виконують. В кінці вакансії можуть бути якісь запити до вас. Наприклад, вчора вночі <laughs> знайшла прям вакансію, де були вимоги до подачі, і в кінці було дописано. Зачитую вам, зберегла. Please submit your English CV, тобто резюме англійською мовою, так, плюс ваш motivation letter, так, cover letter, мотиваційний лист, і вкажіть ваші salary expectations, тобто бажаний рівень заробітної плати, так? Please label your CV with your first and last name. Тобто ваш документ має бути підписаний вашим ім'ям і прізвищем. І додатково заповніть, будь ласка, опитувальник. Він там відразу посилання на такий questionnaire з питаннями. Це частина відбору. І не всі кандидати звертають на це увагу, а це показує і вашу уважність, і те, що ви не аплікували просто на автоматі, так, і показує, що ви, ну, дійсно Вибачте, <clears throat> дійсно зацікавлені в цій роботі. Отже, фіналимо все, так? Як це все поєднати в систему? <laughs> Отже, у нас є вакансія, яка нас цікавить. Ми адаптуємо під неї резюме. Так, можете використати чат GPT, не копіюємо все з нього, звичайно, так, а беремо як за ідею, за таку підказку, але це дуже вам допоможе скоротити час. Аплікуємо. Далі ви можете додатково знайти в LinkedIn особу, яка проводиться hiring процес, рекрутера, людей, які знаходяться в цій компанії, працюють. Так? Ви можете до всіх цих людей звернутися, але робіть це, будь ласка, дуже, як назвала так, інтелігентно, гарно, людською мовою, але будьте проактивними, звертайтеся. Тобто ви даєте про себе ще інформацію, показуєте свою зацікавленість, звичайно. І далі вже чекаємо на результати, запрошення на співбесіду. Проходимо співбесіду. Я думаю, що якраз наступні вебінари будуть на цю тему. Що ще важливо, вже були в мене записані вебінари про співбесіду, про питання до рекрутерів. Ви заходьте на каналі, дивіться, будь ласка, задавайте питання, буду відповідати. Так, отже, підсумували, що сьогодні адаптуємо резюме під вакансію, працюємо з LinkedIn. Будь ласка, звертайте увагу на інформацію, яка подається в кінці вакансії. Так, будьте уважні, не ігноруйте ці інструкції. Обов'язково використайте поради, які вам сьогодні надала, і це, звичайно, підвищить ваші шанси на отримання бажаного оферу, вашої роботи мрії. Ну а далі, це ще не кінець, якщо ви отримали офер, далі ще потрібно вести кар'єрні перемовини, про це також будемо говорити. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що <laughs> відео збережеться, там все буде окей. Дякую вам за увагу, бажаю гарного дня, класних вихідних і пам'ятайте, що я вам постійно повторюю, так, зазвичай протягом 48 годин, після того, як ви отримали інформацію, поради, консультацію, вам потрібно це все використати. Ви якщо не використовуєте, зазвичай забуваєте, і, ну, на жаль, тоді наші шанси на отримання роботи зменшуються. Тому використайте ці поради, і ви цим підвищите набагато свої шанси. Гарного дня, чудових вихідних, до наступних зустрічей. Якщо у вас є питання і ви хочете оговорити якісь цікаві для вас теми, будь ласка, теж це пишіть. Додам в коментарях посилання на свій LinkedIn профайл, підписуйтесь, слідкуйте за постами, там безліч практичної інформації, яку ви можете використати в процесі пошуку роботи. До побачення і дякую вам за увагу.